Ви тільки подивіться на цього красеня. Подивіться, яка тут рама. Подивіться, яка вона товста, жорстка. Це буде дуже такий жорсткий і надійний дрон. А подивіться на мотори. А? А? Як вам? Як вам такі моторчики? А послухайте, як вони звучать. Ви теж кайфуєте від цього звуку? Я так. Регулятор моторів, звісно, також, бачите, який гарненький. Поки що цей дрон, як ви побачили, тільки народжується, на ньому ще дуже багато чого немає. Але навіть по тому, що є, я вже бачу, що це буде дуже надійний, дуже якісний дрон, який зробить дуже багато гарної роботи. Але я хочу сказати, що народжується він тільки завдяки вам і вашим донатам, бо навіть якщо ви іноді донатите на цю справу, то будьте впевнені, що ваші гроші перетворюються в ось таких гарних і дуже якісних пташок, які роблять дуже багато корисної роботи на фронті. Тож давайте прикинемо, що ми бачимо зараз в кадрі і скільки воно коштує. Рама 3,5 тисячі гривень на Аліекспресі. Це фірмова рама GPRC. Якщо купувати її в Україні, то, звісно, буде ще дорожче. Потім мотори Brother Hobby Tornado. Я купував комплектом 4 штуки за 5 тисяч гривень, також на AliExpress. Якщо брати в Україні, то вони, мабуть, будуть почку коштувати, хоча є і на AliExpress набагато дорожче за ті самі мотори просять. Ну, регулятор я брав разом з польотним контролером, але так як в кадрі зараз один тільки регулятор, то порахуємо за нього окремо 1500 гривень. Тож виходить 3,5 тисячі, 5 тисяч мотори, півтори регулятор, і виходить, що 10 тисяч гривень. Оце зараз у мене в руках 10 тисяч гривень. І з одного боку здається, що це доволі чималенька сума, особливо враховуючи, що дрон та насправді ще <laughs> тільки почав народжуватись, ще половина чого треба на нього додати. Але, незважаючи на те, будьте впевнені, що всі ці гроші, вкладені в ці дрони, весь цей час, який треба для того, щоб його зібрати, прошити, налаштувати, протестувати, все це 100% вони відпрацьовують на фронті. Будьте в цьому абсолютно впевнені. Тож я дуже вдячний усім, хто долучається своїм донатом, хтось 100 гривень, хтось 200 гривень, хтось 300 гривень, коли відправляє, то будьте впевнені, що ваші кошти абсолютно реально наближають нашу з вами довгоочікувану перемогу. Це не якісь там пафосні патріотичні фрази, це не вишиванку на свято вдягнути. Ні. Коли ви відправляєте донат на FPV-дрони, будьте впевнені, що це абсолютно чіткі, конкретні дії, які реально наближають нас з вами до перемоги. Тож дякую всім, хто долучається. Разом з вами ми сила.